Всім доброго дня! Сьогодні хочемо представити вашій увазі станок Сіріус Універсал з додатковою рамкою з гідроциліндром на ній. В комплектацію даного станка входить стандартна комплектація Сіріус Універсал. Це ключ рихтовочний, лінійка, проставочні кільця, комплект упорів, комплект крепежа, це болти з гайками, пальник пропановий, так само планшайба під Таврію. Також дана модель станка йде з додатковим валом під кануса. Це для швидкого кріплення, тобто, щоб швидше, швидше закріпити диск, ви не підбираєте кільця, а ставите один конус і зажимаєте одразу. Так, можемо перейти до рамки. У нас є ось така чудова рамка з гідроциліндром зверху. Це нам додає зручності в роботі, так як ви можете ось так от зручно одночасно рихтувати диск, його прокручувати і рихтувати. Зараз я вам покажу. Так, зараз. Ось тут у нас закріплений гідроциліндр. Ми його можемо переставляти вгору, вниз, вправо, вліво, як нам потрібно. Ось, і можемо працювати, рихтувати диск. Ну, тобто, що зручно, це те, що однією рукою ви можете обертати диск, а іншою ви можете керувати гідроциліндром. Ось так от. Це у нас іде насадка для того, щоб працювати, тобто задавлювати всередину диск, якщо є якесь пошкодження. Так само у нас іде в комплекті ось такий крюк. На нього також можна вдягнути наставки, які йдуть в комплекті.
Ось так от. Так само вдягається сюди у нас на циліндр. Ось так вдягається. І вже якщо у вас іде вм'ятина всередину, ви можете її зручно витягувати назовні. Тобто ось так от. Так само в комплекті, так як це йде Сіріус Універсал, так само йде в комплекті ось такий маленький гідроциліндр. Тобто ви можете одночасно користуватися як великим, так і цим маленьким. В комплекті йде ось такий ріг, який так само регулюється по висоті, по вильоту. І ви так само можете зручно ним користуватися, тобто, як вам потрібно, видавлювати ось цю сторону диска. Все.